Ні хвоста, ні луски бажали сьогодні учасникам других обласних змагань з ловлі риби поплавцевою вудкою серед юніорів. 25 учасників разом із батьками або братом чи сестрою, дідусем чи бабусею приїхали до Забороля, що у Луцькому районі, позмагатися за звання кращого рибалки-початківця Волині та й просто відпочити на природі. До речі, минулого року серед 32 учасників була лише одна дівчинка. Цьогоріч їх зареєструвалося шестеро. Інна Власюк хоч і не брала участі в змаганнях, але враження привезла незабутні.
Ще змагання не почалися, а кухар В'ячеслав уже чистить овочі для юшки. Кому як подобається, головне, щоб з рибою та щоб смачно.
Саме головне в приготуванні їжі – це настрой, підхід до продуктів, до всього з бажанням.
Розпочинає змагання з підняття прапора під гімн України найменший учасник. Далі жеребкування. Визначають, у якому секторі ловитимуть в першому турі. Дениску з татом випав 13-й, але риболови не засмучуються.
Навпаки, зраділи. Чекаємо найкращого.
Дев'ятирічний Роман приїхав на рибалку разом із дідусем. Олександр Кирилович вдячний організаторам змагань за можливість ловити рибу на природі, а не за допомогою комп'ютерних ігор. І свіжим повітрям можна подихати, і задоволення справжнє отримати, а не комп'ютерне.
Ми орендуємо в Рівненській області 400, ми маємо своїх. Він має дуже великий інтерес до рибалки. Вже не я його запрошую, а він кожен ранок мене розпитує, коли вже поїдемо наступного разу.
Крім основних переможців у двох вікових групах до 11 та до 16 років будуть також і грошові нагороди по 50 гривень за перемогу в п'яти номінаціях.
Номінація розділені на дві вікові групи, відповідно. Тобто, ну, така важлива номінація, як найбільший короп, номінація найбільший карась, оскільки тут два види таких найбільш присутні. Номінація найважчий улов, номінація рибачка Соня. Ну, оскільки дівчатки, якби вони, не, <laughs> як правило, не є рибаками, але відповідно ми там, у нас сьогодні є шестеро дівчаток.
Можливо, саме одна з двох донечок пана Віталія і переможе в номінації «Рибачка Соня», адже обидві приїхали на змагання. Богданка рибалить з татом, Даринка з мамою. Сьогодні вони конкуренти.
Закинули, і я дала печива крекера. Там через 5 минут вона з'їла його і прийшла на поплавок.
Я взагалі ловлю не часто, більше займається чоловік, звичайно, риболовлею. Але коли видається така гарна нагода, то ловимо.
Усім учасникам організатори підготували медалі, а переможцям – цінні подарунки від численних спонсорів.
За перше місце є і DVD, і дорогі вудлища. Також пригощають дітей натуральними соками. Також в нас уху варить шеф-кухар ресторану. Далі в нас є Солодощі від нашого волинського виробника. Далі в нас дуже багато різних цікавих подарунків волинські риболовні магазини запропонували, а також в грошовому еквіваленті сертифікати будуть даруватися призерам, які діти зможуть отоварювати в всіх риболовних магазинах нашого міста.
Перший тур тривав 1,5 години. Потім улов зважували, підбивали підсумки і знову провели жеребкування. Після цього учасники перейшли на інший берег, щоб усе було по-чесному. Переможці старшої вікової групи матимуть можливість взяти участь у всеукраїнських змаганнях з ловлі риби поплавцевою вудкою серед юніорів. Тож ні хвоста, ні луски вам, юні риболови.